Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets, і знаходимось ми на території компанії Шарм. Як ви знаєте, ми працюємо для вас. Бачите, у нас партизанські умови роботи. А з пилу, з жару ми отримали з виробництва зараз зразок першої моделі, яку ми зазначили як функціональну модель, на кшталт того, як побудована концепція дизайну в приміщеннях, в спейсах мого авторства. Тут пан Микола не заперечував, і ми пішли цим шляхом. Буде дві моделі, як ви знаєте. І от перший примірник того, тієї функціональної моделі за зразком і за дизайном такого, от він вимальовується вже, бачите, ми верхню частину з'єднуємо з нижньою частиною. Ми все це вам покажемо в деталях, в знімках. Пан Микола опублікує в своєму інстаграмі, і ви будете бачити в деталях, як вона вимальовується. Ми тут і зараз хочемо підкреслити для всіх хейтерів і для всіх людей, які навіть не усвідомлюють того, як відбувається під час бойових дій на території України в страшних скрутних умовах. Я вже не кажу про економічні чинники, в яких мусить виживати підприємець, виробник, творець з великої букви. Про себе я взагалі мовчу, а от уявіть собі, коли має працювати виробництво. Тобто, коли ти майстер і працюєш і створюєш в дизайні, відтворюєш конкретні зразки, це одне. А коли це має бути для торгівельної мережі, то уявіть собі, в, от ми опинились в умовах, коли це відбувається тут і зараз. І ми навмисно це робимо для того, аби ви занурились в ці умови. Ми повернемось, звісно, світло повернеться, енергію запустять, але уявіть собі, двадцять чотири години на добу, ніч вісім годин, і це стосується функціональної моделі. Ми саме про це говоримо з вами зараз, тому що ми розділяємо на три, на три складові добу. Перше – це відпочинок, сон, але його майже у нас не існує, тому що повітряні тривоги завжди. Далі, Відпочинок е, змінюється роботою, а потім розваг у нас немає, лише побут, підтримання життя. І саме для цього ми створювали оцю функціональну модель, для того, аби вона несла бодай якусь радість від того, від тої турботи, яку ми вкладаємо в... І ви маєте стати свідками, свідками того, в яких умовах працює підприємець в ході війни. Звісно, у нас є свої мрії, у кожного є свої потреби також, але ми продовжуємо. Пан Микола, як люблячий батько, приділяє дуже багато свого часу, жертву свою певну несе. І ми всі працюємо на благо того, аби Україна розквітла. Війна закінчиться коли-небудь. І якщо ви уявляєте собі, коли ми показуємо вам якусь яскраву картинку, що у нас ніби і виносимо тільки радісне, що у нас ніби все так добре і ми не відчуваємо скрути, можете хейтити нас, то ні, це так не працює. Ми всі живемо в війну, всі в збитках, в е, само такому в, в аскезі. І я ще раз повторюсь, що я вже не кажу про дизайнерів, творців, людей, які завжди перебувають в цьому стані. Але це так не має бути. Оці всі приказки, коли говорять, що митець має бути голодний завжди, ні. Ні. І відпочинок має бути, і робота, і все має бути виправдано економічно. Але нам на долю випало таке. І ми працюємо. І от подивіться, як вже тут і зараз вимальовується дизайн. Ті задуми від ідеї на папері, як він перетворився на просто неймовірно. Ми надихалися чим, пам'ятаєте? Горизонталі і а, людина – це невід'ємна складова природи, живої природи. Людина рухається у відповідності до руху всього всесвіту. Ви знаєте, якщо ви людина освічена і не е, прибічник теорії пласкої землі, то ви, певно, знаєте, що земля обертається навколо сонця, а не навпаки. І що люди рухаються е, Може, не так швидко, як хотілося б, але все одно ми в постійному русі знаходимося, перебуваємо в різних станах під час роботи, відпочинку і розваг про ті вісім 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 золотий перетин. І саме золотий перетин ми перенесли в цю функціональну модель. Ми маємо сподівання також, що ця модель буде а, спеціальною. Це буде таке спеціальне взуття на будь-який випадок життя вашого. Я не кажу навіть про сезони, не кажу про домашнє використання, я кажу про те, що для людей будь-якої якої спеціальності це буде просто е, знахідка, з, е, така змінна форма взуття. Е, може, вона буде супроводжувати когось до е, пункту е, укриття. Може, вона буде супроводжувати дитину в школу як змінне взуття. Може, вона буде використовуватись лікарем під час чергування або перебування, обслуговування пацієнтів. Може, вона буде прислуговуватись офісному працівникові, аби він, його ноги були огорнуті турботою і е, ніщо не заважало йому дуже швидко і оперативно, і якісно виконувати свої професійні обов'язки. Ми, може, це буде слугувати для прогулянок е, під час відпочинку з собакою, з дітьми, парком, містом. Це універсальна форма золотий перетин, коли ви берете ідеально збалансований черевик, кросовок, це кросовочний стайл, стиль, і використовуєте його в повсякдення. Це перша модель, топ-модель, за основу якої, дизайну якої ми взяли золотий перетин яєчка. Ми вже про це доповідали. І от перші, перші е, роботи з е, конструктор, дослідно-конструкторські ми для вас демонструємо. Звісно, ми будемо зустрічатись з вами до того моменту і доповідати вам, як відбувається перехід з паперу до конкретного втіленого рішення, і продемонструємо нарешті в певний момент, коли все буде готово, як все відбулося. Відзвітуємо певним чином перед вами. Ну і от ви бачите, що цей проміжок часу у нас розтягнувся. Ми намагаємось в, завжди в дизайн вкладати три місяці. І так сталося, що концентрація оці, оцього часу, тяжкого, важкого, ми навіть Не усвідомлювали і не сподівались на те, що ми вже так швидко будемо тримати оцей дослідний зразок в руках тут і зараз. Ця модель планувалась, як і друга, планувалась на двадцять п'яте грудня. Від двадцять п'ятого вересня ми розпочали цей експеримент. І тут вже ми, ви уявіть собі тільки концентрацію на а, меті. А, ви не уявляєте, наскільки глобальну і таку е, насичену працю е, заді-, заподіяну е, на виробництві, на всіх етапах е, виробництва ми е, здійснили. Тому, друзі, дуже щиро вам дякую за підтримку і за те, що ви слідкуєте, те, що ви долучаєтесь до каналу. І е, я знаю, що нас ще поки що поціновувачів дуже мало, але впевнений в тому, що незабаром е, світ е, дізнається про е, ті розробки, які відбуваються в Україні. Ми обмежені, обмежені з усіх боків, чоловіки і жінки, такий вже важкий час війни. І ми не знаємо, коли е, припиниться е, вся ця е, обмеженість в рухах, в економіці тощо. Але ми точно знаємо, що ми, те, що ми робимо, е, цей творчий наро-, е, надбання, напрацювання, вони залишаться. І ми ще проявимо це для вас, і ви будете мати змогу бути безпосередніми учасниками, стати нашими партнерами, носіями цих цінностей. Дякую всім за увагу. Пан Микола е, дуже оперативно реагує на будь-які прохання, на зауваження. Звісно, ми оцю технологію, бачите, ми дуже критично ставимось до самих себе і кожен міліметр намагаємось довести до досконалості, щоб кожна рисочка, щоб кожен міліметр були витончені і е, е, такі смарт, обдумані, розумні настільки, як в ювелірному мистецтві. Тому, друзі, це справжні цінності, вони так і відтворюються. І вони е, за класикою виробництва, маркетингу, продажів, е, взагалі процесів в бізнесі, це дуже-дуже Помітно, коли в такий короткий термін відбуваються на ваших очах, зароджуються, відроджуються і з'являються продукти. Це та мета, яку ми ставили перед вами на початку, коли говорили, що у нас є бізнес-пісочниця, у нас є конкретна прикладна методика, і всі ті, хто з вас долучається до каналу як поціновувач того, як має створюватись бізнес, то ми і, і вас запрошуємо. Ви можете в будь-який момент стати носіями цінностей і почати через свої соцмережі, через свої бізнеси доносити ці продукти до конкретних споживачів через Goodwill, через свої регіони. Як це ми тут маємо виробничої потужності базу, а ви в своїх місцях, за свої, в своєму місті, в своєму регіоні, області, районі, в залежності від ваших можливостей, можете ставати торгівельними представниками і починати знайомитись вже тут і зараз з тим, чим ви можете приносити користь всім нам. Дякую всім за увагу. Що, пан Микола працює на е, тверду п'ятірку <laughs> або за новою системою координат дванадцять, чи як там. Ну, тобто, ви самі все розумієте, вже умови, в яких ми працюємо, дають вам е, усвідомлення і е, уявлення про те, як ми намагаємось пришвидшити момент оцього, оцієї істини, коли воно з'явиться, коли оте золоте яєчко перетвориться на конкретне продуктове взуття. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей.